В любу погоду працювати треба, утримувати місто. Ми працюємо над тими програмами, які прийняті на сесії. Останні два-три тижні ми працюємо над, бачите, що йде ремонт дорожнього покриття у нас. Відновлено практично вулицю Заньковецьку, де йшла заміна газопровода, центрального газогона. Він був весь у дирках, і газовики бачили, що місяців два міняли свої комунікації. Після них наш КШЕП відновив практично вулицю Заньковецьку. На сьогоднішній день працюємо на вулиці Загорську, закінчили вчора. Привели в капітальний ремонт, провели капітальний ремонт цієї вулиці, тому що вона дуже стала у нас надзвичайно важливою для розгрузки через транспортний мост. Ви бачили, в якому стані вона була, при, коли ми вийшли із зими. Зараз вона вже практично майже така, як Івана Франка. Дякуючи обласним структурам, які пішли нам на зустріч, допомогли в цьому плані. Це обласний бюджет виділив кошти на ремонт вулиці Загорської. І практично з понеділка активно будемо проводити ремонт вулиці Гагаріна, в'їзд з боку Мукачева. Це від вулиці Верещагіна, від світофора аж до железнодорожного переходу. Вся вулиця буде повністю зроблена капітальний ремонт. Так що в цьому плані велика подяка голові ОДА Олександру Олександровичу Ледиді, які вже бачать, що треба і для Ужгорода працювати, і звертають увагу на наші проблеми, тому що міського бюджету на ці роботи не вистачає. Також запланована вулиця Минайська. Якщо вдасться в цьому році повністю перекласти вулицю Минайську із в'їзду від Можайського до вулиці Проспект Свободи. Якщо ми це зробимо, ці в'їзди, і, в принципі, є домовленість про передачу цих наших в'їздів у місто з усіх боків. Це і вулиця Другетів, вулиця Собранецька, вулиця Минайська, вулиця Гагаріна на обслуговування обласним дорожнім структурам. Це буде дуже добре, бо воно розгрузить практично бюджет міста, і ми будемо мати можливість сконцентрувати кошти з транспортного збору на е, другі проблеми, яких у нас також є багато. Є у нас багато вулиць, де треба робити це бокові вулиці в першу чергу, щоб не лише центр, а і околиці міста мали вигляд такий, який би ми собі планували його мати.
Це, що касається ремонту дорог. До речі, і готовий проєкт на вулицю Тельмана. Ми будемо пробивати туди на Краснодонців від е, Ниви, від ринку Нива і аж туди до, на Краснодонців виїзд в город. Паралельний в'їзд буде нормальний на, в місто з боку е, Мукачева. Так що будемо мати два паралельні в'їзди і розгрузиться вулиця Гагаріна практично. Ну, це в майбутньому. Зараз ми вже відправили на тендер інформацію. Там біля чотирьох мільйонів потрібно на відновлення цієї вулиці. Там у нас є і проблема із циганським населенням, яке забудувало цю територію. Прийдеться зносити силовим методом там ті халабуди, які вони набудували. Ну і то, що ми говорили раніше, дев'ятого серпня у нас відбудеться тендер по, е, по вулиці Легоцького. Все-таки ми запланували три мільйони міська рада виділила на влаштування пішохідної зони вулиці Легоцького з двох боків. Будемо робити, приступати у серпні місяці, практично розпочнемо роботи по проспекту номер два. Ми хочемо, щоб був такий проспект, як і проспект Свободи для наших ужгородців, щоб в спальному районі можна було погуляти, відпочивати і щоб вона мала красивий вид. Так що можемо порадувати ужгородців, розпочинаються роботи з середини серпня, і я думаю, що до жовтня ми завершимо першу чергу проспекта Легоцького, так, якщо можна назвати.
Які кошти там передбачаються?
Там передбачено по сесії три мільйона, перший транш, і, до речі, буде зроблено е, е, круговий рух, буде зроблено замість світофора, прийнято рішення зробити е, на перекрестку Заньковецька-Легоцького кільцеве, кільцевий рух. Ми зразу почнемо робити паралельно і кільце, і пішохідну зону. Крім того, можу сказати, що на сьогоднішній день ті кошти, які нам виділили по ремонту житлового фонду, тринадцять дахів, вже практично завершуємо програму по цих коштах, які нам виділили. Вже підрядні організації, які працювали, закінчують ремонт тринадцяти дахів. Звісно, це дахи – це сама велика на сьогоднішній день проблема в місті Ужгороді. Це кожний третій дах із майже п'ятсот будинків багатоповерховий потрібно ремонтувати. Багато у нас є і питань по двох, трьох, чотирьох, п'яти, семи, дев'яти поверховій забудові. До речі, хочу сказати, що прийнято рішення виконкому, включені майже всі будинки, які, де є можливість робити е, мансардні варіанти для того, щоб е, зняти проблему по ремонту дахів. Ну, але населення наше, на жаль, не йде нам на зустріч. Для того, щоб інвестори займалися цими питаннями, треба згоду всіх мешканців будинку стопроцентно. А якщо хтось один не, не згідний, то практично це питання не можна зрушити з мертвої точки. Ну, займаємося прибиранням міста. Бачите, що більш-менш місто в нормальному стані. Працюють наші КШЕП, Агромікс, К Т П над цими питаннями. ЖЕКи напрягаємо зараз. Іде робота по індивідуальному опаленні. Зараз проводимо моніторинги і виїжджаємо кожний тиждень два-три ЖЕКи, обстежуємо котельні, де в першу чергу треба, де залишилося небагато будинків на центральному опаленні. Є домовленість, є рішення сесії і працюємо з банками, які готові надавати кредит нашим мешканцям, які хочуть зробити індивідуальне опалення. В лізинг на два роки. Я думаю, дуже хороші умови. Ті ужгородці, які не можуть зразу собі купити це обладнання, котли і електричне опалення, хто яке собі хоче ставити. Ну і на другий тиждень вже до нас приїжджає, приїжджають по котельням, тим, що ми працювали через банк «Глобус». одинадцять котелень бюджетних, вибрали бюджетні установи, де будуть практично встановлювати нове обладнання, нові котли, і будемо рухати цю проблему далі. У нас практично залишилося на центральному опаленні житла, житла вісім відсотків, це вже практично мізер. Але є проблеми з цими питаннями. Знаєте, що були питання з газопостачанням, газовики перераховують гідравліку газу. Знаєте, що відключали в нас будинки. На сьогоднішній день сесія міської ради прийняла рішення передати безгосподарні об'єкти газовій мережі, Г Р П. Так що міська рада свої виконала, ми готові їм передати, виконати рішення сесії, і хай газовики допрацьовують по стоякам, по будинкам, ремонтують і дають дозвіл на включення, на підключення до індивідуального опалення мешканцям міста.